Друзі, всім привіт! Ви, напевно, чули таку фразу «Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш», правда? Але я хочу вам сказати, як зустрінеш день, так його і проведеш. Настільки впливає початок дня на, на, на його якість, я не можу вам просто передати. Наприклад, я сьогодні зранку, це так насправді триває кожен ранок, я прокинувся до шостої ранку, я зробив то, що я собі запланував ще з вечора, я собі це записав. Я зайнявся медитацією, потім я прочитав е, десь півгодини мудру книжку, я послухав лекцію, потім пішов побігав, зробив якісь свої вправи, які я роблю кожен день, потім я собі зробив фреш з моркви і з яблук, потім я собі підготував салат з прощеного машу, прийняв душ, і це все я зробив до восьмої ранку. І потім пішов до праці, я за день зробив просто масу всього, я собі запланував багато чого зробити, і я зробив навіть більше. Зараз же кінець робочого дня, вісімнадцята година, і я відчуваю себе the best of the best. Я відчуваю себе як оцей зайчик з реклами Energizer чи, чи Duracell. В мене ще купа енергії, хоча я багато енергії затратив, але я правильно почав день. Я нагодував не тільки розум, душу і тіло, верніше не тільки тіло, а розум і душу. І я відчуваю себе зараз просто неймовірно, в мене є величезна кількість енергії, і так в мене кожен день. Чому? Тому що я його починаю правильно, але в мене правильний початок дня починається з вечора попереднього дня, собі запланувати, що я зроблю, записати. Просто я не знаю, як це працює, напевно, коли ти даєш якусь там вказівку підсвідомості, що так в тебе має виглядати початок дня, ти починаєш його виконувати зранку без яких лишніх там думок, і це неймовірна ідея. Дбайте про своє тіло, тому що це насправді єдине місце, де ви живете. І найкращий спосіб – це собі запланувати з вечора, і як ти почнеш день, так ти його проведеш. Я вас люблю, па-па.